Як казав Мак'явеллі, якщо ти хочеш завоювати якесь панство, в нашому класному перекладі, є ще інший переклад, там державець, наприклад. Якщо ти хочеш завоювати якусь державу, заходь всередину цієї держави зі своєю мовою. Ну, тому що мова – це менталітет. Мова і мислення – це невіддільні речі. Невіддільні речі. Як мовиш, так мислиш. Ну, не можна говорити московським язиком і мислити українською мовою. Чому нам так складно вивчити чужу мову? Тому що треба перемкнути мисленнєвий код, вам це скаже кожен соціолінгвіст. І Пуйло це дуже добре розуміє. Тому він каже денацифікація. Чи, чи, ми, чи ми робимо це у нашому суспільстві загалом, щоб нацифікація відбувалася, а не денацифікація? З огляду на те, що у нас в інформаційному полі і які у нас ухвалюють закони, ні, ми цього не робимо. Тому найстрашніше, що може відбутися, Сергію, те саме, що після, після Майдану, так? Де було сто героїв Небесної Сотні, а зараз загиблих, ну не буду називати тих цифр, але це не, не в сотнях визначається, а, а в тисячах, напевно, так? Пригадуєте, єдина країна, єдина страна. Так не буває. Не може бути єдиною країна, якщо тут циркулює чужа мова і чужа культура. Вона буде роз'єднати нас зсередини. Ми можемо собі уявити, що поляки дозволили би циркулювання німецької мови на тих теренах, Данціг, наприклад, Познань, де колись були німецькі землі, а потім стали польськими.
Ну, здається, Гайдегер казав, що мова – це дім буття, і що ми дістаємося сущого, проходячи, власне, через цей дім.
Так. Ну, от тут коли Дім народного буття, це от коли ти сказав про маму свою, яка Лиса Микиту читала, коли вона поряд з тобою була і читала ту книжку, найосновніше відчуття, відчуття хати своєї, відчуття тепла.
Тому...